Вам Nimeray. Граємо у Geometry Dash. Перший рівень починаємо. Я тут трохи потренувався, майже його пройшов, як бачите, на 91%. Так. Не знаю, що говорити, але підпишіться на мій YouTube канал, TikTok канал. <clears throat> Може, скоро буде і Telegram, але точно. Так, ми вже на червоному, на рожевому рівні. Блін, як тут врізатись? Не бачимо, як тут можна було врізатись? Так. Це відео може буде 20 хвилин, тому що я записую з телефона, на якому 60, 64 гігабайти. Не так, що з планшета там до всього що 32. Летимо, летимо, ми летимо, летимо. Летнули. Блін, що знаю, не знаю. Давайте. Все. Сьогодні на ціль пройти мені перший рівень і трохи наступного. Та ну таке, що таке? Так, давайте проходимо. Блін. Знову?
Так, все, зосередились. Це 15 спроба. Ну, ми маємо вже пройти. Плюс відео буде, може зробити за більше, ніж 3 хвилини, буде десь 20 хвилин даже. Бачили? Так, це ми пройшли. Значить, оп, галом. Так, отак. Блін, три шипани. Не люблю їх. Хто так грає, розпускав на після передачі не славним. 18 спроба. 19 спроба.